Я Чернілевська Ольга Володимирівна, працюю редактором, режисером дубляжу, також менеджером проєктів з дубляжу та озвучування фільмів. А мій син Чернілевський Ілля в віці тридцяти років, захищаючи Україну, беручи участь у боях під Донеччиною, загинув цього року. Він перестав виходити на зв'язок. шостого травня ми останній раз говорили з ним, а сьомого травня у мене був день народження, і зв'язку не було сьомого травня з ним, і восьмого, і дев'ятого. Таке вже траплялося раніше, що на кілька днів він зникав зі зв'язку, тому ми чекали ще днів три, але ну, вже тривога підкрадалася, було зрозуміло, що якщо він навіть, що він не знайшов там навіть часу чи можливості прислати мені бодай смс-ку чи що, то щось сталося. І коли ми приїхали до Києва, тому що ми були в Вінницькій області, а, приїхали до Києва, я почала обдзвонювати, шукати всі можливі контакти побратимів Іллі з частини, з військової, якісь телефони у штабі, намагатися щось дізнатися. Мені сказали, що він зник безвісти. Пізніше я зрозуміла, що це таке формулювання для всіх воїнів, тіла яких не були евакуйовані, доставлені до частини, не знайдені, або, або ті хлопці могли потрапити також в полон, також є варіант. Але я точно знаю, що на момент, коли мені говорили, що ваш син зник безвісти, у частині знали, що він загинув. Пізніше мені про це розповіли його побратими. Я почала обдзвонювати всіх хлопців з його роти і знайшла кількох людей, які вивели мене на тих хлопців, що були з ним у бою. І один з них був свідком того, як загинув мій син. Це була дуже сильна і жорстока атака ворога. Шостої ранку вона почалася. І наші хлопці, які сиділи там в окопах, вони фактично мали в себе там кулемети і гранати, і більше нічого. А по них почала працювати артилерія дуже сильно.
Гради, танки, міни, і пізніше також фосфорні касетні бомби. Це все розказували хлопці, які якимось, якимось чудом їм вдалося звідти вижити, втекти, які були поранені, але вони вижили. Тоді загинуло десь близько, ну, там була дуже довга позиція, вона десь була чотири кілометри. І позиція, на якій був Ілля, вона була найбільш, найближче до позиції ворога. Тобто, фактично, з цієї позиції, з того краю почався наступ, як я вже тепер знаю. І а, разом з ним, ну, буквально дуже поруч, там на відстані кількох метрів, загинуло а, четверо ще людей. Я зараз підтримую зв'язок з усіма родичами цих хлопців, а загалом в тому страшному бою, тому що бій тривав цілий день до самого вечора. На жаль, у нас з нашого боку або не було можливості, або були якісь незрозумілі там речі в командуванні. Хлопців не бу-, не прикрили артилерію, не допомогли. Тобто все, що вони мали, ці кулемети і гранати, і сили були явно нерівні, але вони до останнього, хто міг, той відстрілювався. Та Ілля пішов, спочатку він тут був в теробороні по своєму житловому, житловому комплексі, там вони організовували гуманітарну допомогу, таке от інше, але він, ну, вважав, що його місце на фронті, що він повинен бути обов'язково на фронті, обов'язково зі зброєю в гарячих точках. От, тому він ходив, ходив кілька разів в військкомат, от, але його не брали, тому що він не служив війську до того, він же ж вчився в інституті і був взагалі в житті поетом, музикантом. Карпенка, так, він закінчував режисуру кіно і телебачення. Він не працював за фахом, він більше працював зі словом і е, займався перекладами також. І також дуже активно розвивав музичну кар'єру останнім часом. Він е, був музично дуже обдарований, він писав сам пісні, музику, співав як виконавець, авторські пісні. Так, у нього вже з'явилася своя аудиторія, і ну, він планував далі реалізовувати себе от саме в музиці, йому дуже хотілося цього. От, тому його не брали в військкоматі, але він такий дуже наполегливий, і от коли він черговий раз пішов ще в один військкомат в Святошинському районі Києва, то його взяли. Коли я вже потім була в цьому військкоматі, питала у жінки, працівниці, що, ну, скажіть мені, як ви взагалі, чому ви взагалі його забрали, як ви, чому, чому він же ж не служив, він не мав бойового досвіду. Вона мені сказала, що ви знаєте, Ці наші хлопці просто, вони там таке робили, вони просто нас брали змором, вони нас просто припирали до стінки і казали, що якщо ви нас не візьмете зараз легально, не запишете, ми все одно дістанемо зброю і підемо нелегально. Краще зробіть це законно, так як це повинно бути. От, і такий був тоді підйом, такі були черги, такі були просто порив такий молодих людей, таких як Ілля, які абсолютно цивільних, він нічого не мав до воєнної справи, звичайно. І от в цьому Святошинському військкоматі його взяли на службу і відвезли на навчання в Черкаську область. Ну, ви знаєте, війни – це таке ж світове таке історичне явище. Виходить, що в людській природі, на жаль, закладено бажати чогось те, чого немає у тебе, і бажати чужих земель, чужого багатства. Є ще така річ, як бажання знищити, наприклад, от певний етнос, певний народ. Це те, що відбувається у нашому випадку. А, тому чи можливий глобальний мир? Ну, навряд чи, тому що, на жаль, людина має в собі е, темні сторони. І, звичайно, це абсолютно якась дикість в двадцять першому столітті воювати і прагнути захопити чужі території. І, в принципі, ми бачимо, що світ відходить вже від цього, що та традиція, в якій колись не бачили нічого поганого, йти на чужі землі, захоплювати їх, і навпаки, це була звитяга, це були такі люди возвеличувалися, це вважалося подвигом, зараз це вважається варварством. І, ну, правильно, тому що кожна людина в цьому світі заслуговує на те, щоб спокійно ростити дітей, спокійно працювати, спокійно відпочивати і прожити своє життя у мирі, в комфорті, в любові і не зазнаючи таких страшних втрат. Ну, мир – це коли ніхто не зазіхає на твоє, коли ти можеш почуватися у безпеці, коли ти сам не маєш ні до кого ніяких територіальних, майнових претензій. Мабуть. Коли ти можеш не боятися жити, коли тобі не страшно жити, коли ти не здригаєшся, коли ти від шуму за вікном.
від якогось там ревіння бензокосарки якоїсь, тому що тобі здається, що це вже хтось, що це якась сирена і хтось на тебе нападає. Це все насправді дуже вражає нашу психіку і дуже нас з'їдає зсередини, я вважаю. Тому що тепер українці, ми всі травмовані цим. Тобто не тільки ті, в кого хтось загинув, а, але ті люди, які змушені здійнятися з свого дому, які люди, які втратили свій дім, і навіть які просто переїхали в інше місце, вони все одно дуже багато втратили, тому що вони не хотіли цього, вони не хотіли залишати свої улюблені речі, свої там улюблені вулиці, свою улюблену чашку, свої там улюблені джинси і з одним рюкзачком їхати, наприклад, в ту саму Європу і жити там на допомогу. Вони хотіли жити тим життям, до якого вони звикли, спокійного, безпечного, мирного життя. Тому ця травма, я думаю, що ми дуже довго будемо її переживати як народ. Кожен по-своєму. Ви знаєте, коли людина втрачає своїх рідних, ну, ці всі ритуали, які ми проходимо, а, тобто поховання рідної людини, а, поминки, потім якісь, це все воно придумано недаремно. Тобто ці всі дії, вони мають такий певний терапевтичний ефект. Тобто ви проходите це все, цей шлях, і з похороном, ну, це така ніби крапка. Тобто ви поховали рідну людину, і ви намагаєтеся, намагаєтеся жити далі, ходите на могилу, розмовляєте з цією людиною ніби, але ви чітко розумієте, що, от, що це вже кінець. І в моєму випадку дуже страшно те, що, що крапки цієї немає. Я не поховала свого сина, не змогла це зробити. Я навіть не знаю, де він. Навіть не знаю, де його тіло. Веду зараз пошуки по різних каналах, намагаюся дізнатися. Але в мене немає ніякої впевненості в тому, що коли-небудь я зможу знайти його і привезти сюди і поховати для того, щоб могти ходити, ходити до нього на могилу, розмовляти з ним.
І може тоді настане якесь прийняття і заспокоєння, а поки що це просто випалює мене зсередини. Тобто оця, те, що я не знаю, де він, не можу його привезти до Києва, поховати, це просто страшенно мене мучить, і це просто те, що не дає мені змиритися з цим і пробувати якось жити далі. Ну, тобто я живу далі, я не померла після цієї звички, після цієї звістки, але, але це дуже-дуже, дуже сильно болить. Ну, просто випалює. Тобто це таке враження, що всередині тебе просто якась випалена пустеля чорна, що хтось все спалив, те, що було раніше, зовсім не сниться. Дуже хочеться, щоб приснився, але чомусь ні. Хоча кожен день я, ну, не було б такого дня, щоб я не думала про нього. І весь час в мене в голові крутяться його вірші, пісні, слова його пісень. І я дивлюся відео з ним, намагаюся на цих відео зловити його погляди. Ну, тоді якийсь відбувається просто дисонанс такий, тому що я його бачу на відео, ось його погляд, тут він дивиться на мене, а його насправді вже немає. Фізичний біль, мабуть, рано чи пізно минає. А те, що ти відчуваєш всередині цей біль, я не знаю, чи мине він коли-небудь. Поки що в мене він стає все глибший. І, ну, кажуть, що з часом, з часом це все притлумлюється, не відчувається так гостро. Ну, поки що в мене не настав цей період. Я однаково дуже, дуже всередині мені дуже болить. І просто це такий діапазон почуттів від розпачу, жаху, від того, що сталося, від неможливості, просто від усвідомлення того, що це вже не завжди, що ніколи фізично не можна обійняти сина. Так, от ми всі чекаємо та доступу до тієї території, щоб е, почати шукати наших хлопців. Зараз поїхав мій знайомий журналіст на Донеччину, і він мені, ми дуже багато років працювали разом. І він пообіцяв мені, що він мені дізнається якомога більше, все, що можна дізнатися, що він дізнається. Я дуже чекаю зараз цього.
хоч якоїсь інформації. Тому що зараз ми знаємо тільки, що рашисти забрали тіла з окопів і за однією версією вивезли їх кудись, за однією, за іншою, що вони десь їх поховали у братській могилі. Можливо, недалеко від позиції, але точно цього ніхто не знає. От ми. Я бажаю всім, хто в кого зараз воюють, близькі, батьки, брати, сини, щоб всі вони повернулися додому, щоб всі вони повернулися обов'язково з перемогою. Ілля вірив в те, що він повернеться, що він повернеться з перемогою. Я бажаю, що всім, хто так втратив сина, як я, Іллю, що все-таки ми змогли розшукати їхні тіла і поховати, і мати їхні могили, ходити, розмовляти з ними, коли нам важко, коли нам треба щось сказати нашим рідним. Бажаю, щоб цей жах швидше припинився, щоб здох Путін і щоб Росія припинила своє існування взагалі. Тому що в тому, що сталося, якби не була підтримка, я навіть не можу назвати це народом, це не народ, це тупа агресивна маса недумаючих людей з імперськими страшними амбіціями, яка зневажає всі народи, крім власного, яка хоче винищення українців. Але я впевнена, що українці не здадуться, ми будемо боротися. І я дуже хочу, щоб ми перемогли.